Яке міцне у нас терпіння, і вірим в долю без сумління, що вона краще принесе, але дурний лиш думкою радіє і в серце плекає надію, що хтось за нього світ врятує. Погляньте, що навколо нас вирує. Сильніший слабшого знищає, багатий бідного знущає, хворий не може лікуватись, нема грошей, куди податись. Голодний руку простягає, бо крихти хліба він не має. Гірко сумує старість наша, лишились копійки на пісну кашу, в очах нема патріотизму, бо все життя переживаєм кризу. Та в злиднях люди виживають, в країні, де все є для нас, та не на часі цей наш час. Ті, хто себе богами возомнили, кишені вже грошима так набили, і брешуть, і крадуть, все мало, щоб вас нарешті розірвало. Зайняли ключові пости, під себе пишуть всі закони, вони не з нами. Та де ж ми? А ми внизу, ми їх тримаєм, себе ніяк не поважаєм. То, може, вже прийшов той час, щоб уряд поважав себе і нас, і поважав свою країну. Так треба вже робити зміну. І в головах, в душі і серці, за що ми б'ємося на герці, на фронті гинуть патріоти, а тут в тилу без змін, до роботи. Все, крапка, закінчилась гра, спитати з шельм прийшла пора.